Тьотя Таня.
Привіт, привіт, малятка! З вами сьогодні тьотя Таня. Маляточка, ну давайте швиденько помахаємо привіт! Привіт! Дуже круто! Я так полюбляю, коли мені малята махають привіт. Супер! А давайте ви ще похлопаєте. Хлоп, хлоп. Хлоп, хлоп. Класно! А давайте похлопаємо три рази. Хлоп, хлоп, хлоп. Давайте ще раз. Хлоп, хлоп, хлоп. Вау! А давайте п'ять разів. Хлоп, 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 хлоп. Це чудово, малята. Оце ми з вами таку невеличку руханку зробили. Малятка, а знаєте, що ми з вами сьогодні будемо робити? Ми будемо дивитися, хто проживає у цьому домі, у цій хатині. Як чудово! Але ця хатинка непроста. Ця хатинка має певні кольори та деякі фігури, які ми з вами повторимо. Так, наша хатина білого кольору, яка має червоний дах та багато кольорових дверей. Давайте з вами ж подивимось, які двері має хатина. Перші двері жовті, другі двері оранжеві, треті двері зелені і четверті двері сині. Хатина має чотири дверей. Але ось малята, усі, усі двері зачинені. Що ж нам робити? Як же ж нам відкрити ці двері? Хм.
О! Я знаю! Нам потрібні ключі. Малята, ви ж знаєте, що зачинені двері необхідно відкривати ключами. Давайте ж з вами пошукаємо, де ті ключі. Де це ці ключі? А, ось вони. Ось наші ключі. Ось. Скільки ж це їх тут є? Один, два, три, чотири. Саме стільки у нас дверей. Давайте почнемо відкривати. Дістаємо першого ключа. Перший ключ зелений. Ні-ні-ні, малятка. Зеленим ключем необхідно відчиняти зелені двері. Ось. Ой, малятка, а цей ключ особливий. Дивіться. Бачите, якої він форми? Він шестикутний, тому що має шість кутів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І давайте спробуємо відчинити наші двері. Вставляємо ключик і відчиняємо. Є! У нас вийшло! Ура! Супер! Ми молодці! Наступний ключик дістаємо жовтого кольору. Ось. Жовтий ключ у формі квадрата. Відчиняємо наші двері. Є! Ура! У нас знову вийшло відчинити двері. Наступний ключ у нас синій.
Синій ключ у формі трикутника, тому що має три кута. Один, два, три. Є. І останній у нас залишився ключ оранжевий. Ось. Оранжевий ключ має форму зірки. Є. Ну що ж, будемо дивитися, хто ж проживає у нашій хатці. Тук-тук-тук. Хто там? Так. Ой, хто це? О. Перша у нас свиня. Така кучерява, смішна свиня. Забираємо наші ключі і ставимо нашу свинку. Хм, хто ж там ще є? Так. Ай, ай-яй-яй-яй-яй-яй! О! Хтось вкусив тьотю Таню за пальчика. Хто це там такий бешкетник? Малята, це був білий ведмідь. Такий ведмідь вкусив за палець. А як же ж цей ведмідь каже? Ведмідь каже: «А-а-а!» Ось так він ричить. «А-а-а!» Так. Хто це? Хто це? Хто це? Це кіт. Мяу, мяу, мяу. Ось такий кіт проживає у хатинці. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Наш світленький кіт. Чудово! Вони всі дуже полюбляють разом проживати.
Давайте ж з вами глянемо, хто ж там іще є. Хм. Малятка, та це риба-клоун. Ось така. Вона полосата, має полосочки оранжеві та білі. Буль-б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 уль. Взагалі риби проживають у воді. Так. Ви готові? Ви готові побачити, хто там є ще? Вау! Малята! Та це ж акула! Акула, вона разом з рибою клоуном припливла у хатку. Буль-буль-буль-буль. Буль-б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 уль. Акула – це хижа тварина риба, яка проживає у морях і океанах. А ми з вами дивимося, хто далі живе у нашій хатці. Ой, це пінгвін! Чорно-білий пінгвін, який ну дуже полюбляє їсти рибу. Пляп-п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 ляп. То це ж овечка, овечка. Бе. Овечка каже. Бе. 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 Я дуже люблю жити в цій хатці. Бе. Так, а наступним у нас є. О, малята, це білий тигр. Білий тигр. А як тигр каже? Тигр ричить. Це дуже велика тварина. Він дуже швидко бігає. Цікаво, а з ким же ж тут ще тигр мешкає? Хм. Малята, це кінь. Ось такий чорний кінь.
І-го-го! І-го-го! Ось такий коник проживає з нашими тваринками. Так, а ще хто це? Хто це? Ой! Кря-кря-кря. Кря-кря-кря. Кря-кря-кря-кря-кря-кря-кря. Це хто? Це качка. Качка. Одне каченятко до нас припливло, одне каченятко їсти пішло. Кря-кря-кря, кря-кря-кря, нагодуй мене, каже каченя. Хлоп! Так, хто ж це у нас там ще є? Ой, хто це такий цікавий? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, малято! Та це ж пливе черепаха! Черепаха. Черепаха проживає як у воді, так і на суші. Вона дуже полюбляє грітися на сонечку і плавати на дні самого моря. Так. Хто це? Хто це? О! Ау, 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 ау. Це, малята, птах, який називається чайка. Чайка дуже полюбляє їсти рибу. Ку, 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 ку. І вона також любить дружити із нашими звірятками. О, малята, та це ж павук. Павук такий фіолетовий великий. У нього є дуже багато ніжок, і він ними так так бігає, бігає швидко-швидко, швидко-швидко. А також павук вміє плести павутину, бо це його дім. Так, хто це в нас тут ще є? О, малята, це собака. Ми дуже полюбляємо собак. Як це ця собака каже? Як ти, собака, кажеш? Гав-гав, гав-гав. Собака каже гав-гав-гав. А ще у нашого собачки є найкращий друг. Це ось таке мале цуценя. Цуценя – це собака дитинча.
Так. Ой, це хто такий? Малята, з нами ще проживає ось такий бегемот. Бегемот у нас великий, і він дуже-дуже любить поїсти. А ви, малятка, любите поїсти смачненьке? Ням-ням-ням, я бегемот, дуже люблю їсти. Ням-ням-ням-ням. Малятка, а з звірятами в хатинці ще живе один ведмідь. Бурий, бурий ведмідь. Але ми вже з вами знаємо, що ведмідь вміє ричати. А-а-а! А-а-а! Ось так. Так, цікаво, ще хтось залишився? Чи це вже всі жителі нашої хатки? Хм. Ой, ой, у нас ще є киця одна. Така маленька, така біленька та з окулярами. А наша киця дуже полюбляє гратися та дружити з іншою кицею, тому її залишаємо біля неї. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. А що, хтось є у хатинці? Нема, тьотя Таня, нема. Все, ми всіх наших тваринок, які жили у хатині, всіх показали. Але ще залишилися деякі фігури. Давайте ж з вами подивимось, що є у хатинці. Перша фігура синього кольору, фігура ведмедика. Ось наші сині двері мають фігуру ведмедика. Ось так ми вставляємо у двері, і фігури нема. Наступна фігура у нас жовтого кольору. І це фігура метелика. Ось наші жовті двері, і ми вставляємо фігуру метелика. Нема.
Наступна фігура в нас оранжевого кольору. Ось вона. І це фігура жаби. А ви знаєте, як жаба каже? Жаба каже ква-ква-ква, ква-ква-ква. Вставляємо нашу жабку. Нема жабки. Але, малятка, ви бачите, що там ще щось є? Давайте ж з вами глянемо. Чотири фігури ми знайшли. Давайте ж з вами глянемо, що це за фігури. Перша фігура у нас фігура зірки оранжевого кольору. Але куди ж це ми її маємо поставити? Малятка, я, здається, бачу. Ось на червоному даху у нас є такий отвір, отвір зірки. Давайте з вами спробуємо туди поставити нашу зірочку. Є, у нас вийшла, малятка! Ну що ж, дивимося наступна. Наступна фігура у нас квадрат. Квадрат жовтий. І саме на даху у нас є отвір під форму квадрата. Є. Наступна у нас фігура – це синій трикутник. І, звісно, ми його також вставляємо у такий отвір. Є. І остання фігура – це фігура зеленого кола. І ми його вставляємо в останній отвір. Ура! Ура! У нас все вийшло! Тепер, малята, нам необхідно зачинити двері, щоб наші фігурки нікуди не поділись. Ось наші ключі. Так, розпочинаємо. Ну що ж, беремо перший ключ, це оранжевий. Закриваємо наші двері, вставляємо ключик і провертаємо. Ось наші двері зачинені. Наступні двері – це зелені, які ми зачиняємо зеленим ключем.
Закриваємо дверки, вставляємо ключик, повертаємо. Є. Наші двері зачинені. Наступні двері це сині. Зачиняємо наші двері, шукаємо синій трикутний ключ, вставляємо, зачиняємо. Є. Наші двері зачинені. І останні двері, двері жовтого кольору. Зачиняємо, вставляємо ось такий жовтий ключ, провертаємо. Все, наші двері зачинені. Є. А тепер, щоб не загубити ці наші ключі, нам потрібно їх у зав'язку скласти. Ось сюди. Перший ключ. Другий ключ. Третій ключ. Четвертий ключ. Є. Ну все, малята, ми вивели наших тваринок на прогулянку, і вони дуже щасливі. А з вами була ваша тьотя Таня. Ну що, пока-пока, малятка! До нових зустрічей! Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.